Е, Буду роз- робити розіграш на фоні нашого сайту. Е, По-перше, друзі, я хочу подякувати всім, хто долучився. Е, На сьогодні у нас сімсот п'ятдесят два учасники, сімсот п'ятдесят два донати. Ви всі е, наші герої, ви всі круті, неймовірні люди, які е, допомагають і е, допомагають нам рухатись до перемоги. Е, І також я хотів би подякувати всім, хто долучився до проєкту, е, всіх волонтерів, е, які були і приймали участь е, в команді, е, готували цей проєкт, е, е, не спали ночами. Е, Ви всіх цих людей можете побачити на нашому сайті. В попередніх сторіс я їх відмітив, ви можете також їх, їм подякувати. Е, Повертаємося до м, нашого збору. У нас є декілька е, лотів. Це е, підписаний снаряд е, з вашим ім'ям, а це е, гранатомет А Т чотири відстріляний, це тубус розмальований отакий от артовий е, від порохового заряду е, три топора, е, це крутейший стіл, який ми зробили з тубуса від контейнеру JAVELIN. Е, умова наступна його була, що його забирає найбільший донат. Я зараз про нього розкажу. Та зараз вже розказую. Приватний підприємець задонатив нам сто п'ятдесят тисяч гривень. Е, він вирішив залишитися інкогніто, або, можливо, ще не вирішив, може, ми його пізніше відмітимо. Е, але оцей от стіл, він йде в приватну колекцію приватному підприємцю за найбільший донат – сто п'ятдесят тисяч гривень. І, звичайно, що наш основний лот, музикальна колонка зроблена зі справжнього JAVELIN. Тут ви можете почитати історію, як вона створювалася. Крутий такий експонат, який доповнить будь-яку колекцію. Взагалом, про збір. Ми з вами зібрали чотириста тисяч гривень. Це е, трошки не та сума, на яку ми розраховували, але це був наш перший збір, який ми е, робили. Ми зробили роботу над помилками, знаємо, як тепер робити треба, як робити не треба. Тому це все е, досвід. Е, щодо звіту, ми вже е, зробили е, певні закупки ще там пару місяців тому, вивели гроші е, і е, закупили кемелбеки для е, хлопців з Холодного Яру, е, купили пікап і відправили Mavic. Е, на нашому сайті Orbita Foundation звіти вже публікуються. Ми продублюємо цей звіт ще і на наш основний сайт е, з усіма платіжками і так далі. А тепер до е, приємного. Е, я думаю, що треба починати з кінця. Е, беремо наш лот е, з м, підписаним снарядом. Е, у нас є е, Нагадаю, що правила у нас було наступні. Донат від двохсот гривень приймає участь. Якщо ви задонатили три тисячі гривень, то ви купили по двісті гривень квитків, тобто на, на три тисячі гривень, і кожне, кожен квиток приймає участь. В фінальному листі, листі у нас вийшло триста шістдесят два користувачі, які задонатили, тому ми беремо просто розброс від двох до трьохсот шістдесяти двох. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Да, два триста шістдесят два. І дивимось, хто у нас виграв. Отже, два, триста шістдесят два, двісті дев'ять. Підписний снаряд у нас уходить нашому помічнику, який був двісті дев'ятим. двісті дев'ятий у нас Міг Андрій. Зв'яжись з нами, будь ласка, або зі мною, і ми обов'язково опублікуємо і відправимо за перебрік окупантам снаряд від тебе, підписаний твоїм іменем. Погнали далі. Зі снарядом розібралися. Тепер гранатомет. Гранатомет відстріляний, крутий. У нас йде так само в розіграш. І ми від двох знов генеруємо. двісті, триста шістдесят два, шістдесят п'ять. шістдесят п'ятий у нас пам-пам-пам. шістдесят п'ять. шістдесят п'ять це Ісхур Gmail. Ми тобі обов'язково напишемо, що ти у нас виграв тубус від відстріляного гранатомету. От такий от гранатомет ти отримаєш. Погнали далі. Тубус від порохового заряду М сімсот сімдесят сім. Погнали. Генеруємо. сто сімдесят шість. сто сімдесят шостий учасник у нас е, Ісхур е, <laughs> виграє другий лот підряд. Е, не знаю, наскільки це справедливо, але, ну, типу, правило є, людинка задонатила невеличку, ну, велику суму. Якщо бачите, у нього тут квиточків досить багато, Ісхур, Ісхур. Тому, Ісхур, ми тебе вітаємо. <laughs> Тубус від порохового заряду теж твій. Про стіл з контейнеру я проговорив. Наступний лот і ключовий Заради якого ми всі з вами тут зібралися. Це наш музикальний JAVELIN, це унікальна колонка з JAVELIN. Погнали. Генеруємо два триста шістдесят два, двісті вісімдесят вісім. Так, двісті вісімдесят вісім, двісті вісімдесят вісім. Вітаю. ай джі ді один два три чотири п'ять. Ти виграв музикальний JAVELIN. Ми з тобою зв'яжемось. Отак от. Всім дякую, хто долучився. Це відео буде опубліковано зі звітом на нашому сайті. Слідкуйте за нашими оновленнями. Я думаю, що вже зовсім скоро буде новий збір. Радий був вас бачити. Всім пока.